Соціальне забезпечення не закінчується у відставці. Існують курси перепідготовки офіцерів, котрі вже у запасі. У Севастополі завершила навчання група офіцерів-відставників. Детальніше у наступному сюжеті.
Вже декілька років поспіль знайти себе у цивільному житті після звільнення у запас українським військовослужбовцям допомагають програми соціальної адаптації, які фінансуються з бюджету Північно-Атлантичного альянсу. Протягом 4 місяців 15 військових моряків безкоштовно навчалися у центрі підготовки та атестації плавскладу. Сьогодні відбулося урочисте закриття курсів, під час яких всі слухачі отримали диплом та сертифікат міжнародного зв'язку за спеціальністю «Судовий механік». Дані курси, як зазначив на церемонії закриття адміністратор директорату НАТО з економічних питань та безпеки Жерар Мале, започатковані в рамках програми «Україна-НАТО» з перепідготовки військовослужбовців, спрямованої на соціальну та професійну адаптацію колишніх військових моряків, допомогу у перепідготовці та наступному працевлаштуванні у цивільній сфері.
Our goal, what we want to do from our NATO side is to help Ukraine in mitigating the socio-economic consequences of defense downsizing in the framework of the defense reform of the Ukrainian armed forces.
Ця програма вже існує більше 10 років, вона повністю фінансується НАТО. За допомогою цієї програми ми намагаємося допомогти Україні зменшити негативні наслідки військової реформи. І наша мета – допомогти вам, людям, що звільнилися з армії або планують це зробити, інтегруватися у цивільне життя. На сьогодні змінюється ставлення держави до тих людей, які віддали військовій службі кращі роки свого життя. Втілюючи у життя проєкт професійної перепідготовки офіцерів, зараз держава вчиться віддячувати громадянина, який у свій час повністю віддав себе служінню батьківщині.
От лица слушателей хотелось бы поблагодарить представителей НАТО, учебно-преподавательский состав Севастопольского национального технического университета, представителей военно-морских сил Украины за предоставленную возможность освежить наши знания, узнать новые тенденции в международном морском законодательстве и на базе этих знаний построить свою новую гражданскую жизнь.
Дуже приємно, що тісна співпраця інформаційно-консультативного пункту з питань адаптації військовослужбовців Збройних сил України з НАТО і надалі триватиме. Це дає впевненість, що колишні військовослужбовці швидко та ґрунтовно зможуть влаштуватися у цивільному житті.
Ці курси відбулися завдяки, як я вже назвав, проєкту «Україна-НАТО», який фінансується за рахунок НАТО. От. Разом з цим сьогодні відбулись також курси в Лігі офіцерів, опять же таки, раніше, за спеціальностями інформаційні технології та Економіка малого підприємства. Там у нас сьогодні пройшов випуск 50 чоловік, дві групи по 25 чоловік. В цілому дуже приємно, що такі курси відбулися в місті Севастополі, так як місто Севастополь є місто військових моряків. От, а враховуючи обставини, що на сьогодні триває процес реформування Збройних сил України, питання працевлаштування залишається бути актуальним серед військовослужбовців, які покидають лави Збройних сил України.
Минає час, Україна перейняла у партнерів з НАТО вже достатньо теоретичного та практичного досвіду і майже готова займатися перепідготовкою військовослужбовців самотужки. Вистачає і знань, і умінь. Однак є тільки одна проблема – фінансування. Сподіваємось, що і це найближчим часом залишиться у минулому.